Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Нагадую вам, що триває голосування слухачів аудіопремії «Слушно 2023». Подкаст «Книжковий пульс» знаходиться у категорії про культуру та мистецтво, тому прошу вас підтримати та проголосувати. Посилання у описі. Голосування триватиме до 15 вересня. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У Віват знижки на електронні книжки. Мінус 20% на майже 200 книжок Віват у Google Books. У Фабулі по 3 вересня знижки до 50% на паперові та до 30% на електронні книги. А тепер перейдемо до новин видавництв. Віхола відкрила передзамовлення на нову книжку серії «Неканонічний канон» «Без ґрунту» Домонтовича. До цього видання, окрім роману, увійшли оповідання «Помста», «Приборканий гайдамака» і «Ой, поїхав ревуха». Це історії про співіснування в одній людині суперечливих ідентичностей і потреби прикидатися тим, ким не почуваєшся. Події роману «Без ґрунту» розгортаються на рубежі 1920-1930 років, коли речники ідеології нового світу прокламують повний розрив з будь-якою традицією. Почати історію з чистого аркуша, виплекати людину, не обтяжену ніяким спадком. В авторитарній державі вождь має стати єдиним об'єктом поклоніння. Харківський культуролог Ростислав Михайлович приїздить до рідного міста Дніпро, щоб вирішити долю споруди вчителя – Варязької церкви. Домонтович змальовує атмосферу тотального державного страху, вдягання масок, що часом приростають до облич, та інтелектуальної втечі від страшної реальності. Ключ до розуміння тексту «Люди під масками. Таємниці роздвоєного я» написала літературознавиця Віра Агеєва. Вартість 249 гривень, очікується з друку в кінці вересня. Якабу Паблішинг видали антологію української воєнної прози ХХ століття «Коли говорять гармати». Туди увійшли тексти Підмогильного, Тютюнника, Хвильового, Яновського та інших авторів, що навіть у найскладніші часи прагнули зберегти духовність і культуру. Укладачкою антології стала Віра Агеєва, вступне слово якої дозволить читачам глибше поринути в контекст та сенси цієї книги. Україна самою географією приречена на воєнні виклики. Тут не можна зоставатися без зброї і забувати про те, що дім має бути фортецею. Думка про те, що творів на довколовоєнну тематику в Україні завжди було і буде вдосталь, є гіркою та правдою, але водночас саме вона виступає свідченням незламного духу українців в боротьбі за свою долю та свободу, розповідають у видавництві. Ціна книги 378 гривень, також доступна електронна версія за 120.
А тепер загалом трохи про книговидавництво. З 2023 року в Україні вручатимуть премію «Читомо» – відзнаку за видатні досягнення діячів українського книговидання та літературної сфери. Премію засновує медіа про книжки «Читомо» за підтримки Франкфуртського книжкового ярмарку та грошової винагороди від Міністерства культури і медіа в Німеччині по 4 тисячі євро у кожній номінації. Премію вручатимуть наприкінці кожного року, відзначаючи найпомітніші звершення, що сприяють розвитку книжкового ринку та галузі в цілому, а також популяризації читання. Номінантами можуть стати не лише видавці, але й книжкові блогери, журналісти, бібліотеки, книгарні тощо, чиї досягнення особливо помітні протягом року. Цьогоріч, усвідомлюючи усі виклики, з якими стикнулася книжкова галузь після повномасштабного вторгнення та надзвичайні приклади стійкості та креативності, які вона продемонструвала, організатори премії вирішили розширити часові межі оцінюваних здобутків номінантів, включивши не лише 2023, але й 2022 рік. Цьогоріч прийом заявок на здобуття премії «Читомо» триває з 28 серпня до 15 вересня у таких номінаціях. Трендсеттер видавничого ринку присуджується за розвиток інноваційного підходу у видавництві, креативну трансформацію бізнесу, розвиток книжкового або літературного ландшафту України тощо. За книжкову ініціативу, що сприяє промоції читання, присуджується за пошук нових способів донесення книги до читачів, створення позитивного іміджу для читання, трансформацію освітнього процесу за допомогою читання тощо. І амбасадор української книги присуджується за особистий внесок у видимість української книги та літератури у світі, формування позитивного іміджу української літератури та культури тощо. А також вручать спеціальну відзнаку Франкфуртського книжкового ярмарку на відзначення особливих здобутків українських видавців, що також передбачає можливість стендової участі у ярмарку у 2024 році. Визначення лауреатів премії «Читомо» відбуватиметься у декілька етапів. Перший крок – номінування кандидатур на здобуття премії, яке триває, як я вже казала, з 28 серпня по 15 вересня. Висувати кандидатів можуть українські та іноземні організації, культурні інституції України за кордоном, громадські об'єднання, юридичні компанії, освітні заклади, бібліотечні установи та асоціації, редакції медіа тощо. На першому етапі відбору оргкомітет формує список кандидатур, перевіривши аплікаційні форми на відповідність до вимог та пріоритетів премії. Відтак, короткі списки премії у кожній номінації визначатиме компетентне журі, повний склад якого оголосять окремо. На заключному етапі члени журі обирають переможців премії шляхом оцінювання у кожній із номінацій. Урочиста церемонія вручення премії «Читомо» за участі фіналістів конкурсу та членів журі відбудеться у листопаді 2023 року у Києві. Результати будуть опубліковані у відкритому доступі і на сайті «Читомо». У Києві на Подолі відкриється нова книгарня «Плекай», яка продаватиме нові та вживані книжки. Про це Читомо повідомила Катерина Іванова, засновниця книгарні «Книжковий лев». У книгарні планують продавати вживані та рідкісні книжки, а також побудувати екосистему, в якій будуть приймати книжки від читачів, оцінювати, за необхідністю реставрувати їх та знаходити нових читачів. Ідея книгарні, яка працювала з рідкісними вживаними книжками, народилась ще в ковідний рік. Просто хрестоматійно в той рік ми відчули, як обмеження сприяють креативності. Тоді ми запустили проєкт з екслібрисами та книжковий клуб. А для втілення ідеї цієї нової книгарні все чекали відповідного часу. І так сталося, що зараз той саме він, зазначає Катерина Іванова.
Ідея «Плекай» в тому, щоб працювати з книжками, наклади яких здебільшого закінчились. Усі ці думки про збереження і друге життя речей та пристрасть до всього крафтового привела нас до того, що в цьому просторі ми поєднаємо книжки, речі з історіями та елегантний пивний бар з крафтовим українським пивом. Знаєте, так ніби цей винний бар такий камерний і душевний, додає засновниця книгарні. «Плекай» відчиниться у вересні за адресою Спаська, 22. З 4 по 8 жовтня у Львові відбудеться 30-й літературний фестиваль і книжковий ярмарок «Lviv BookForum». Цього разу всі події, зокрема і книжковий ярмарок, пройдуть не у Львівському палаці мистецтв, а на новій локації поруч з Центром архітектури, дизайну та урбаністики «Порохова вежа». Заходи відбуватимуться у комбінованому форматі – онлайн та наживо. Фокус теми цьогорічного форуму – перепис майбутнього. Запрошені гості, письменники, видавці та культурні діячі говоритимуть про бачення майбутнього, в якому Україна стане сильним елементом глобального політичного життя. Серед запрошених закордонних діячів американська історикиня, письменниця, лауреатка Пулітцерівської премії Енн Еплбом, нігерійський поет і письменник Бен Окрі, хорватська письменниця і журналістка Славенка Дракуліч, колумбійська журналістка Каталіна Гомес, американський письменник-публіцист і політичний аналітик Девід Ріф та інші. Серед українських культурних діячів і письменників на форумі будуть Андрій Курков, Катерина Калитко, Віталій Портников, Олександра Матвійчук, Олександр Михед, Павло Вишебаба, Андрій Любка, Ярина Чорногуз, Ірина Цілик, Вахтанг Кебуладзе та інші. В основній програмі форуму більше 30 подій. Це, зокрема, дискусійні панелі, дитяча програма, ніч поезії і музики, програма видавців, розмови, присвячені вшануванню пам'яті і творчості загиблих від війни українських письменників Вікторії Амеліної та Володимира Вакуленка. В Україні створюють онлайн-радіостанцію аудіокниг. Називається «Слухавка». Буде сайт, на якому можна буде послухати контент про книжки у форматі радіо. Тобто ви будете вмикати аудіодоріжку і на що потрапите, те й будете слухати. Сам контент створюється на київській студії звукозапису. Це будуть аудіокнижки сучасних авторів та класиків, огляди книжок, літературні передачі, інтерв'ю з авторами і дитяча рубрика. Наша команда – це професійні редактори та редакторки, диктори та дикторки, актори та акторки дубляжу, а також звукорежисери, графічні дизайнери, піарники та креативники. Офіційним голосом проєкту є Анна Заклецька.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.